Кажуть, що найоб'єктивніше можна оцінити фільм, знаючи про нього мінімальну кількість інформації. Я не читав Стівена Кінга і не цікавився процесом створення «Темної вежі». І сьогодні побував на екранізації однієї з найпопулярніших серій книг одного з найпопулярніших у світі фантастів Стівена Кінга. Після перегляду фільму я перш за все заліз на Rotten Tomatoes, щоб перевірити, як же оцінили вежу так звані критики. А загалом я не здивувався середньому балу критиків у 19%, на відміну від користувацької оцінки у 65%. По сюжету «Темна вежа» доволі слабка, адже фільм на таку серйозну тему, яка повністю перебудовує все твоє уявлення про цей світ, як на мене, не повинна була отримати хронометраж у 1,5 години. У цю історію треба повірити, відчути її і захоплюватися нею. Можна, наприклад, навести екранізацію «Володаря перснів», яка свого часу стала культовою. Перший фільм серії був дуже повільним. Сама зав'язка цієї стрічки розтягувалася більше ніж на півгодини, але натомість за цей час фільм зміг чудово знайомити вас із персонажами, розкрити кожного та прив'язати вас до цієї історії. А «Темна вежа» не дозволяє цього зробити, бо вона просто не встигає. І саму «Темну вежу» в фільмі показали лише на кілька секунд. Нас дійсно так-сяк, але намагаються ввести в колорит сім'ї Чемберсів, у якій проживає Джейк, головний герой. Взагалі у них там все доволі складно. Мама любить Джейка, але Джейк більше любить батька, який загинув під час гасіння пожежі. А от коханець мами Джейка недолюблює хлопця та з радістю б здихався цього байстрюка. Але попри це кінострічка постійно кудись поспішає. З однієї розмови Джейка із психіатром, стривай, то був психіатр чи психолог, чи психотерапевт. Отже, ці лікарські назви. Так от, із їхньої розмови можна було справді збудувати цікавий діалог, наповнений розумними думками та дискусією, але натомість ми отримали не дуже доречні з боку психолога, нехай таки психолога, переконання про те, що Джейк усе вигадав. У «Темній вежі» насправді все намагається працювати приблизно так само, як і у «Володарі перснів», і перші 10 хвилин фільму відбуваються на землі. Навіть не так, на нашій землі. Самих акторів у фільмі бетонно-картонними, можливо, і не назвеш, проте вони постійно похмурі та безрадісні, і це стосується усіх без винятку. Навіть Волтера у виконанні Меттью МакКонахі, між іншим. Хоча, як на мене, на цю роль міг би значно краще підійти Том Гіддлстон, найбільш відомий як Локі в кіновсесвіті Марвел. Адже Волтер ніби і постійно корчить на своєму обличчі усмішку, але от серйозно, чи пожартував чи він, чи хто-небудь інший хоч раз у цьому фільмі?
А ще не зрозумів, як це стрілець Роланд може не знати, що таке парк розваг і що хот-дог робиться не із собаки. Але при цьому добре розуміти, що його пістоль називається револьвер, а куля при зіткненні з бензином вибухає. Хоча загалом із кількістю жанрів у фільмі все так само, як і у книгах, але тут є один нюанс, який полягає у тому, що серія романів «Темна вежа» складається із 8 великих книг, а фільм лише з 1,5 години хронометражу, не рахуючи титрів. Тож запхнути все у такий невеликий фільм було явно не найкращою ідеєю. Тепер давайте поговоримо про картинку. Вона хороша, непогана, доволі приємна. І протягом усього фільму, так мовити, тримається одного й того ж духу. Особливо я запам'ятав отих демонів, які напали на стрільця Роланда та Джейка посеред ночі. Вони дійсно такі чужі, не схожі на будь-яких інших подібних потвор із інших фільмів про монстрів. Взагалі, оця горор-частина «Темної вежі» справді виглядає круто, а сам фільм місцями моторошно. А от операторська робота мені геть не сподобалась. Кадри занадто часто змінюють один одного, так ще й постійно то зменшуючи, то збільшуючи зображення, що дуже сильно впливає на орієнтацію глядача у просторі. Звісно, все можна було пояснити тим, що жанр цього фільму не такий, щоб жартувати. Але трясся, у «Темної вежі» взагалі немає якогось одного визначеного жанру. Це і фантастика, і апокаліпсис, і постапокаліпсис, і драма, і в деяких місцях горор, і навіть вестерн. Блін, цьому фільму не вистачає лише спінерів.
А ці, як ти кажеш, видіння. Що ти бачиш?
Бачу.
А загалом фільм «Темна вежа» – це такий собі середнячок, у кого безліч проблем багатьох інших екранізацій книг. Чи радив би я йти на цей фільм у кіно? Так, якщо ви читали інші романи Стівена Кінга, або ж якщо ви поціновувач незвичайних фільмів. Адже «Темна вежа» і справді не схожа на більшість інших фільмів сучасності. В усіх інших випадках вам навряд чи варто йти в кіно на цей фільм, якщо є можливість де-інде краще використати зайву сотню чи півсотні гривень, що витратити на квиток. На цьому в мене все. З вами був Макс та ресурс Pingvin Pro і огляд фільму «Темна вежа». Солодкого вам попкорну та приємного перегляду.